Только что появились новые подробности взрыва в Москве. На севере столицы совершено покушение на офицера армии России, замначальника радиоцентра войсковой части спутниковой связи. Ему оторвало ногу. Предварительно офицер служил в ГРУ и отвечал в своей части за средства связи на фронте.
Ну, по-перше, не одну ногу, а одразу дві. А по-друге, ви не бачите, просто кадр поділений пополам. В Олі тече кака по панчохах на туфлі, бо в самісінькому центрі Росії матушки відірвало ноги офіцеру ГРУ. І ви ж розумієте, що якщо до військових можуть дістатися і закласти вибухівку їм під автівку, то зробити бадабум і звалити десь під Останкіно, то взагалі не проблема. І що з цим будемо робити?
Здравствуй, Україна!
Вітаю, Росія!
Нам треба поговорити.
Нам надо поговорить.
<laughs> Ой, ні, стоп, не треба. Це прикол, якщо що, це 2019 рік. Тоді цей телеміст між Росією-1 і телеканалом News One так і не відбувся. Але в кар'єрі українських ведучих, які, до речі, зараз так само працюють і далі в українських медіа, назавжди залишився цей епізод, хоча з Ютубу його видалили. Але не про це я вам сьогодні хотів розповісти. Історія всеросійського в кращих росіянських традиціях.
Старший сын Николай, второй сын Лев, дочка Варвара и дочка Евдокия. Ну и, конечно, мой любимый муж, отец Павел.
Марія Львова-Білова, дитячий російський омбудсмен, образ святості і благочестя. Нехай вона і обвинувачена Міжнародним кримінальним судом за викрадення українських дітей з окупованих територій, але її велике серце пригорнуло і всиновило, і одночасно десь там і народило навіть всього в неї 10 дітей, 10 дітей. І давайте спершу до максимуму доведемо цей драматизм, а далі я розповім, до чого все це я. Якщо що, це фрагменти з документального фільму, знятого за гроші путінського фонду «Просто Маша».
Не проходит и дня, чтобы мы не собрались вместе вечером, не обсудили какие-то события во всем мире. Мама каждый вечер нам рассказывает, что у нее случилось за этот день, какие-то тяжелые события, какие-то очень хорошие. Это очень хорошо, потому что семья превыше всего, поэтому для нас Есть общественная жизнь, есть семейная.
А знаєте, про що просто Маша, або навіть матушка Марія, або дитячий омбудсмен, яка викрадає дітей з Маріуполя, просто забула розповісти своїй сім'ї за вечерею? Ви варіанти поки напишіть в коментарях, а потім подивитесь, вгадали ви чи ні. Я вам покажу ще одну цитату, скажімо так, підігріваю тему.
Вы знаете, я теперь жена священника, да, 2-3 года назад мой муж стал священником, поэтому это реально было такое.
А как он к этому пришел? Как произошел вот этот вот?
Ну, как я, собственно, рассказывала, как он готовился к свиданию.
Да.
Да, он вообще очень обстоятельный человек. Он очень так скрупулезный, если ему что-то интересно, он изучает, в это погружается. И у него всегда было желание служить. То есть он вначале хотел быть военным, потом там мы думали про какие-то силовые структуры, куда-то пойти. То есть для него вот эта вот служба, это было чем-то очень важным. Да, ему хотелось, да, призванием, ему хотелось в это идти.
Призвание внутреннее.
Вот программирование, он очень хороший программист был, да, и для нас, конечно, это было здорово в плане того, что у нас очень много детей, и он содержал всю семью, и как бы это такой хороший был для нас заработок. Вот. Но потом в какой-то момент, когда у меня моя карьера пошла в гору, и у меня появилась возможность тоже получать зарплату, он мне сказал, что слушай, ну ты служишь, я тоже хочу послужить.
Марія Львова-Білова настільки служила державі і чоловікові, що абсолютно не помітила, як її припісюнив мільярдер Костянтин Малофєєв. До речі, власник православного телеканалу «Царьград». Яким би ти благочестивим священником не був, але бабьоха все равно поведеться на лавандосі. І мені було похір на перипетії особистого життя цих покидьків, але вона, ця пані, стала флагманом викрадення дітей з окупованих територій. Вона особисто очолила це все перевезення, викрадення, там кілька тисяч дітей вони вивезли. І, знаєте, вона от була в авангарді у цього викрадення. Вона казала: давайте, забирайте цих дітей у свої сім'ї, це можна робити, це дозволяє всім Путін, давайте їм нові імена, можете поплюжити їхню мову, культуру. Вони тепер росіяни, бо ми їх просто звідти вкрали.
Сами ребенка усыновили из Мариуполя, да?
Да, Владимир Владимирович, благодаря вам.
Маленький.
Нет, 15 лет. Теперь я знаю, что такое быть мамой ребенка с Донбасса. Сложно, но друг друга точно любим.
Самое главное.
Это да, я думаю, что совсем же справимся, правильно?
Конечно.
Костянтин Малофєєв, як глибоко православна людина, все ж таки пішов від дружини, а Білова з ним живе в гріху. І це, знаєте, така ницість, ліцемерія, бо до цього, до речі, сам олігарх казав, що якщо його донька розлучиться зі своїм чоловіком, він ніколи не подасть їй руки. А Львова Білова, вже стрибаючи на олігархічному прутні, розповідала про важливість взаємопорозуміння в день сім'ї. І, до речі, в цей день були обстріли Охматдиту.
День семьи, любви и верности в этом году стал официальным праздником в России. Вот какое значение вы этому придаете?
Но это решение руководства страны, конечно, показывает приоритеты нашей внутренней политики прежде всего. Это курс на сохранение семьи, бережное отношение к традициям, культурным ценностям. Но, как сказал наш президент, крепкая, благополучная семья должна быть образом будущего России.
А тепер питання, кому ж дістануться ці 10 дітей? Ну, по-перше, Львова Білова не завжди парилась з приводу того, чим вони займаються.
Мама с папой меня научили тому, что вот, ну, как бы муж главный, да, что как бы дети, да, приходят, уходят в нашу жизнь, но главное, чтобы ты была с мужем. И там, если у меня есть возможность, например, вечером посидеть, посмотреть какой-то фильм с мужем, да, что-то обсудить, выпить там чашку чая, то, естественно, я как бы буду лучше это делать с мужем, чем я пойду, например, играть там с детьми.
А по-друге, діти, яких вона всиновлювала, які допомагали їй рухатись кар'єрними сходинками, вони живуть не з нею, вони там, десь в проєктах.
Эти же дети не живут со мной прям, они живут в моих проектах. То есть я их физический опекун, я там отвечаю за все медицинские, финансовые вопросы, образовательные, но они живут вот именно в тех домах, которые мы строим, там есть большая команда персонала, я, конечно, с ним провожу много времени, я, конечно, там без моего согласия, подписи и согласования ничего не происходит, но при этом физически они только приезжают в гости, то есть они с нами, вот, ну, вот эти там 13 человек, они с нами не живут. То есть это вот в таком. Поэтому, наверное, это было гораздо проще. А когда мы брали подростков тогда, как я уже сказала, первую взяли там по сумасшедшей любви, вторую девочку взяли, чтобы был климат чуть лучше в семье, а двоих ребят
А двоїх так просто на здачу давали. І останнє по Львові Біловій цій. Навіщо їй так багато дітей, окрім кар'єри? Та все дуже просто. Як розповів містер Піколі, вона тупо брала на них кредити.
На подопечных из Пензы ей было точно так же плевать, как и на детей из Украины. В первый год пребывания в доме Вероники Эльмир Валиев, безработный инвалид-колясочник, оформил кредит на сумму около 1 миллиона рублей без поручителей. Когда Эльмир умер в шестой клинической больнице Пензы из-за дважды пропущенного диализа, то выяснилось, что на нем висит кредит 800 тысяч рублей. Когда начались вопросы, то другие воспитанники сказали, что кредиты оформлены и на них. Мол, Львова-Белова говорила, что они живут у нее на полном пансионе, а нужно оплачивать диализ и другие процедуры. На это нужно взять кредит.
Оплачувати діаліз, який в результаті так і не зробили, і дитина, ну ви зрозуміли. І ця Львова Білова подумала, навіщо їй всиновлювати ще купу дітей, аби покривати свої якісь витрати на косметику або на ювелірні прикраси. Чи, наприклад, навіщо народжувати дітей своєї благочестивої вагіна, якщо можна її відблагочестити піструном православного олігарха? Лайк за цю cool story і підпишіться на канал, якщо ви хочете, щоб ми знову і знову доводили і демонстрували вам, які росіяни ущербні.
І тепер з російської зупинки переносимось в український окупований Маріуполь, де все настільки добре, що місцеві навіть записують подяки Владимиру Владимировичу.
Владимирович Путин, мы голосовали дружно весь Мариуполь за вас. А теперь вы почему-то про нас забыли. Нас лишили квартир, которые были построены за наши средства. Правильно? Правильно. Правильно. Мы хотим, чтобы вы приехали в Мариуполь и разобрались с нашим руководством здесь, ДНРовским, мариупольским, и чтобы все жители, которые потеряли свое жилье во время СВО, получили. Потому что мы все жители уже, граждане России. И вот из-за постановлений нечеловеческих руководителей ДНР на сегодняшний момент мы остались бомжиками с российским паспортом.
Царь хороший, а бояре, вот эти вот руководители ДНР, они плохие. Царь, разберись, пожалуйста, приедь к нам. Я вам вчора розповідав, що по всьому півдні Росії, куди долітають українські дрони, з'явились проблеми зі світлом. Але, як кажуть, біда не приходить одна, тому і води тижнями в деяких містах, населених пунктах, селах, посілках теж немає.
Уважаемый Владимир Владимирович Путин,
Уважаемый Владимир Владимирович Путин,
у нас в кранах нет воды 2 недели.
это уже крик о помощи. У нас нет воды больше недели, даже 2 недели.
Обращались в водоканал. Нам ответ. Все устарело, нет финансирования.
Ее нет совсем, ни пить, ни животным. Привозят наша администрация 50 литров. Этих 50 литров нам хватает. Да на что ее должно хватить? Мы должны поужинать, позавтракать, пообедать.
Но она очень мутная, она грязная и она воняет хлоркой.
У нас птица вся дохнет. Что нам делать, скажите, пожалуйста.
Куда нам еще обращаться? Вы же наша власть, мы же вам верим.
Записуйте текст закляття. Третій день без води, все йдуть верблюди, а жена мой шайтан, ай зарезал бы тварь. Повторюйте тільки, коли хочеться пити, і за кілька днів вода в кранах з'явиться сама. Якщо серйозно, то ще поговоримо про просрані шанси Росії. Валерія Новодворська, яку катували радянська психіатрія, катували радянські силовики. А вже в сучасній Росії її вважали навіженою, бо вона критикувала війни в Чечні, в Грузії, вона підтримувала Україну та Євромайдан. Померла вона дуже рано, але її і справді ніхто не слухав. А треба було.
А если завтра безнаказанная Россия, которая полностью отвязалась от международного права, и нами сейчас правят политические маньяки, которые место в Гаагском трибунале, если они завтра сделают то же с Крымом, с Восточной Украиной, когда России дали растерзать Чечню, мы предупреждали, что она пойдет дальше, потому что безнаказанность агрессора и безнаказанность бандита, и безнаказанность людоеда, она приводит к тому, что он выходит за свой порог и начинает со своим топором или со своей палицей ядерной блуждать уже по окрестностям. Начали бомбить грузинские села. Россия спровоцировала этот конфликт, заранее подготовив даже госпиталя на юге России, после того, как Грузию и Украину отказались включить в программу по приему в НАТО. Уже тогда началась эта подготовка. Мы ищем врагов. Путину было мало врагов, и он сделал нашим врагом даже кроткую ласковую Грузию, потому что этого и грузины никогда не забудут и не простят. И правильно сделают. Такое нельзя прощать. Я надеюсь, что мир не простит.
Пробачить чи ні, це вже ви напишіть, шановні глядачі, в коментарях. Дуже цікаво мені читати насправді ваші думки. Я бачу всі коментарі, які ви пишете, і по можливості намагаюся відповідати. Насправді це була дуже смілива жінка, але як і більшість сміливих і чесних росіян, вона вже мертва, як і будь-які перспективи чи надії Росії на світле майбутнє. На відміну від нас, бо в нас є своя армія, свій нескорений народ. А що там навіть україномовний Ютуб, який розвивається завдяки вашій підтримці. Не жлобіться, закиньте нам пару гривень, я лінк лишаю в описі під відео. Так само є під цим відео кнопка «Спонсорувати». Це дуже важливо, бо саме ваша підтримка і штовхає нас на те, що ми робимо регулярні випуски оглядів пропаганди. Дякую, побачимось дуже скоро. Всім па-па.